Павло Глазовий. Як Кузьму провчила жінка його мила. Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети. А дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти? Пита жінка. Така недалека. Тільки в тебе і балачки про супи, й олію, і ні слова про театр, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда. Драматургів усіх знає, аж до Евріпіда. Так і сипле ті того Карузо, Фелліні, Есамбаєв, Магомаєв, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошім платті. Тиняєшся в тапочках, в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади. Перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами. А ти чавиш помідори, брящеш друшлаками, що побачиш вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш? Здають уже нерви. Повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому. Підведені чорним очі, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми. Ще й коліна не прикриті. Такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього. Як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла. А дружина запитує: ти читав Софокла? Може, тобі до вподоби п'єси Евріпіда?
Сопе Кузьма. Відчепися! Подавай обідать! Нащо мені Евріпід? Нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я й просиділа сьогодні півдня в перукарні. Не було у мене часу возитися з обідом. Я й замінила тобі обід Евріпідом.